Мобільна енциклопедія Лор Хелпер. Такий додаток розробили отоларингологи Сум і Івано-Франківська. Тестують програму з осені минулого року. Детальніше про ноу-хау – Далі. Мобільний додаток Лор Хелпер. Це перелік запитань. Він дозволяє лікарю встановити діагноз пацієнта. Ми вибираємо сімтом боль в ухі, наприклад. Три кроки і результат. Вибираємо из предложеного варіанту клиническое течение нашого заболівання і виходимо на діагноз. Програму розроблювали близько трьох років. У ній інформація про більш як сотню захворювань лор-органів. Симптомів не дуже много, але заболівань много, і комбінація симптомів. Можуть бути різні при різних патологіях лорорганів. Ось вот саме комбінація цих всіх можливих симптомів і легла в основу построєння діагностичного алгоритму в нашому мобільному приложенні. Це все-таки більше справочна програма, яка допомагає упорядочити якісь знання. Програмою можуть користуватися не лише вузькі спеціалісти. Повісячні люди можуть їм користуватися, э, але тільки не... Ні, селі самолічення, тобто присічний чоловік. Я считаю, что каждый человек должен заниматься своим делом. Поэтому присічний чоловік в первую очередь должен обращаться к спеціаліст. Марія працює в швидкість і вже кілька місяців користується лорхелпером як порадником. Я не можу на 100% опиратися тільки на цей додаток. Звичайно, і свої знання, і ну, література, і допоміжна література, ну, якісь підручники, також ну, це основним, а додаток це є як додатковий, і як, щоб можна е, ну, на, безпосередньо зараз е, при огляді хворого можна під питанням ну, поставити діагноз. Додаток ще не запатентований, знаходиться у стадії розробки. На протяжні всього стажу роботи, особливо інтернатура, перші роки самостоятельної роботи, особливо в районі, я жалію о що у мене під рукою не було такого столь інтересного приложення. Надалі програму планують оновлювати фото та відеоматеріалами. Тетяна Юхта, Сергій Сурков на часі новини.